Президент Дональд Трамп заявив, що не посилюватиме санкції проти Росії, бо є шанс на прогрес, проте не виключає запровадження обмежень у майбутньому. про таке Трамп заявив журналістам після телефонної розмови з Путіним. Чи дійсно шанс на прогрес значний? Про це і поговоримо з Сергієм Лещенком, радником керівника офісу президента. Пане Сергію, я вас вітаю в нашому ефірі. Добро доброго дня, вітаю вас, пане Сергію. Так. Скажіть, будь ласка, як офіс президента України оцінює результати? Телефонних переговорів і Дональда Трампа із Володимиром Зеленським і з Путіним. От чи можна назвати ці розмови прогресивними? Будь-які розмови завжди краще, ніж війна. Розумієте? І тому, якщо навіть ми проведемо ще цю розмову, і ще багато інших розмов, але це наблизить мир, то кожна розмова є важливою, яка наближає до цього. Що стосується переговорів, то вони. На минулому тижні почалися і ці розмови, які були між президентом США і російським диктатором, то вони йдуть в розвиток цього процесу. І для нас дуже важливо, щоб цей процес не зупинявся, щоб Америка була активним учасником цього, щоб США не дистанціювалися від цих переговорів, як вони час від часу натякають, щоб вони не цю відповідальність, яка в них є як глобального лідера, не перекладали тільки на плечі Європи. Звичайно, ми розуміємо реалії, що. Америка буде більш зосереджена на внутрішній проблематиці, але той процес, який розпочався після другої світової війни, після запровадження доктрини Трумана, після того, як демократії світу побачили в Америці головну надію на свою спроможність вижити в цьому світі, де багато диктатур і вбивстві воїн, щоб ці тенденції вони не торкнулися України, тому що в даному випадку. Америка наш партнер, від якого дуже багато залежить, і ми на це сподіваємося. Тому розцінюємо розмови, які були по телефону між Вашингтоном і Москвою, як частину процесу, який дозволяє нам казати, що все рухається в більш-менш правильному напрямку. В Америка не дистанціюється. Америка учасник цього процесу. І ми дуже хотіли б, щоб так було надалі. Пане Сергію, Володимир Зеленський двічі говорив з Трампом перед розмовою президента США з Путіним і після неї. І от дуже важливо, що друга розмова була вже за участі європейських лідерів. Розкажіть, будь ласка, з якою метою вони були долучені? Дуже важливо. До речі, там серед учасників з боку Європи з'явилася Джорджія Мелоні, італійська прем'єрка, якої не було в попередніх раундах. І це навіть викликало певну напругу між нею і Еммануелем Макроном. Джорджа хоче бути активним учасником. Це заслуговує на підтримку. Чим більше європейських лідерів будуть долучені, тим більше таких як Джорджія, яка має хороші контакти з Дональдом Трампом на особистісному рівні. Тим краще для демократії, для України для миру. Перша розмова була про те, що президент, наш президент Володимир Зеленський, попросив Дональда Трампа тримати тримати рамку розмови з Путіним щодо пункту номер один – той пункт, який до речі, озвучив сам Тіт Келох, про те, що припинення вогню це ключова вимога для того, щоб настав мир. Ми не можемо пристрибнути, або як каже Володимир Зеленський, не можемо почати читати книгу з середини. Ми маємо пройти всі етапи. І от якраз припинення вогню це безумовно перший етап, який сама Америка запропонувала на зустрічі в Джиді, і тиск на Росію, щоб припинити вогонь, це. Перше нас наближає до а Друге, це не залишає Путіну маневру. І ми бачимо, що його заява після розмови з Трампом не була аж дуже щаслива. Він розповідав про те, яка в них там хімія виникла, як він задоволений, як вони готові співпрацювати. Але він нічого не сказав проти головної вимоги, з якою власне кажучи, Україна і заходила в цю комунікацію, і про що йшлося на першій розмові. Зеленського і Трампа це припинення вогню, тобто з боку Путіна, очевидно, немає аргументів, чому він відмовляти має. Ці ідеї самого Дональда Трампа, і ми дуже сподіваємося, що це буде втілено. Далі вже йшли мови там про якісь меморандуми, які будуть наближати до якоїсь угоди. Це вже етапи після першого куту. От Давайте йти по логіці викладу подій. Спочатку припинення вогню. Ну а друга розмова вона стосувалася вже підсумків. І дуже добре, що американські лідери інформують не тільки Україну, а й європейських партнерів. Я вам нагадаю, що ще в лютому американські представники казали, що. Ми, Америка, будемо одні. Ми не хочемо бачити Європу за цим столом переговорів. Зараз ми чуємо абсолютно іншу риторику, що можливо, навіть ми, Америка, підемо, а ви, європейці, будете це розгрібати. Тобто, Європа повертається, і Європа дуже важлива, щоб була активним цим учасником, тому що Україна буде членом Євросоюзу і відповідно. Європа потребуватиме України як гаранта безпеки, тому що українські захисники найбільш навчені професійні і відчайдушні захисники демократії в світі на сьогоднішній день. Це важливо, щоб Європа була об'єднана і те, що Дональд Трамп розглядає Україну Європу як одне ціле, провівши цей. Телефонний дзвінок спільно між європейськими лідерами, там очільниця Єврокомісії була президенти, канцлери, Макрон, Мерц, Джорджа і Володимир Зеленський. Це показує, що він розглядає нас один як один єдиний пул європейських лідерів. Це дуже важливо. Це треба, теж треба розуміти. Попри всі, можливо, там інші реакції, які хтось матиме після цієї розмови. Ви згадали меморандум, і власне Путін говорив, що, начебто, готовий працювати над цим меморандумом. Щодо миру, поясніть будь ласка, що це може бути за документ? Ви знаєте, це в нас така геополітика в стилі ф'южн. Воно все на ходу народжується і має певні форми такої екстравагантної спонтанності. Що таке меморандум? Це ми самі вирішимо в ході розробки цього документу. Головне, щоб ми маємо у відкритій позиції, щоб не було до України питань. От пам'ятаєте, як запропонували. Україні мінеральну угоду, ресурсну угоду. І була спокуса когось е, грюкнути, сказати, ця угода принижує Україну. Той варіант, який приїхав з Вашингтона, він не відповідає національним інтересам. Натомість президент України просто взяв цей документ в роботу і дуже прагматично е, пройшовся по ньому разом з усією командою урядовців е, з командою офісу президента. І на підсумку ми отримали документ, який повністю захищає український національний інтерес і вигідний Україні. Хоча спокуса грюхнути дверима була, тому так само з цим меморандумом. Цей наш ф'южн, він має бути дуже збалансований. Тобто, ми не повинні впадати в якісь. Емоційні стани а просто працювати і переконаний, що якщо ми будемо в такій відкритій позиції і просто доводити свою правоту, то цей документ, якщо він колись і буде, то він теж буде відповідати українським національним інтересам. Поки що, ми тільки чуємо його інтерпретацію з боку Москви, Що це має бути меморандум щодо можливого майбутнього мирного договору з певними позиціями? Ну це за великим рахунком. Максимальна широка інтерпретація, все можна під це можна підписати будь-що в ці рамки, можна вести будь що тому. Якщо цей меморандум з недати в Україні населенням не немає значення, як це називається. Головне, щоб на українській землі був мир, щоб Україна отримала всі необхідні компенсації, щоб Україна була лідером вільного світу. І я переконаний, так і буде. от враховуючи те, що ви вже сказали, і враховуючи попередні раунди переговорів, які червоні лінії Україна буде відстоювати до кінця і ніколи не перейде. Це сказав наш президент, і тут ніхто, я б сказав, не має права це питання ставити під сумнів. Це те, що Україна ніколи не визнає територіальні втрати. Україна це цілісна держава, як це записано в нашій конституції. Україна не відмовиться від своїх територій, хто б що не казав, хто б чого не хотів. І це початкова теза з будь-яким. Візаві в переговорній кімнаті, так само президенти запитали щодо НАТО, і він чітко сказав, що НАТО записано в українській конституції, і ніхто не має права ставити під сумнів те, що там записано. Інакше він є порушником конституції. Тому ці тези вони для України є непохитними, і з цими тезами Україна не, не розстанеться, не попрощається. Це позиція нашого президента, з якою він виступає публічно. Президент США Дональд Трамп заявив, що Україна та Росія мають негайно почати прямі перемовини. Однак у якому форматі вони можуть бути? Як ви вважаєте? І головне, де. Володимир Зеленський сказав, що можемо зустрічатися де завгодно. Майданчиків багато. Головне домовитися. Повністю тут з вами згодна. головне домовитися. Україна почала ці прямі переговори, і більше того, всупереч. Такому ляпасу, який е, Кремль дав Вашингтону, коли відправив на прямі переговори делегацію прибиральників і асанізаторів з московських пагорбів. Так з, вони ці переговори все одно відбулися, тому що для України головне це результат, і навіть е, таким способом вони не можуть нас демотивувати. Ми будемо вести переговори. Приїхав тоді е, в. На переговори в стамбул наш міністр оборони, і був перший раунд, де було домовлено про тисячу на тисячу, що вже є потрібний результат, хоча недостатній. Україна готова до будь-яких переговорів на будь-якому рівні. Але, звичайно, президент сказав, що тільки Путін ухвалю рішення в Росії. Тому воліли б бачити Путіна на цьому переговорному треку, якщо він не боїться прямої комунікації. Але є в цьому великі сумніві. Він боїться, тому що. Розумієте, коли прямі переговори, і коли тоді заходить з переговорнуть третій, а Трамп зайде, тому що він цього закликав, то Путіну не ну доведеться дуже сильно вигадувати якісь фейкові аргументи, чому ця війна має тривати, і відповідно. Він буде змушений з цією війною закінчувати, тому він не хоче йти на переговорну позицію напряму з Володимиром Зеленським, тому що він розуміє, що після цього буде кінець війни. А він цього не хоче. Для нього це дуже комфортний режим. Йому вигідна війна. Це національна ідея, яка об'єднала навколо нього росіян, олігархів. Народи, поневолені, російські журналісти, вся репресія репресивна машина виштовхнула всіх опонентів або за межі Росії, або загнала в могили. І Пане він Сергію, мердень. на жаль, наш Порто. час добігає кінця. Порто. Я вам дуже вдячний за цю цікаву так, дякую, розмову, пан. за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Так, Гарного так. вам дня так, до побачення. Я нагадаю. Це був Сергій Лещенко, радник керівника офісу президента.